Стандартна ситуація, стільки й має бути працівників міліції.
Так.
Тут оці постріли, людину вбивають і все. І спрацювало, як так би мовити, сарафанне радіо, збіглося півміста, і вже, ну...
Людей в місті двісті п'ятдесят тисяч, а мене ж, ви розумієте.
Ви, ви ще, ви ще згад-, якщо я не знаю, чи ви пам'ятаєте, але я пам'ятаю, я ще до вас підходив і казав, бо що постійно лунали постріли, так?
Так, так, так.
Я запитую, чому ваші працівники міліції без бронежилетів? Вони ж, вони стояли, так би мовити, так.
Стояли
Ви мені пояснили, я зрозумів, бо Василь Кіндратович мені тоді сказав, а уяви, якщо кожен з них буде в бронежилеті, а люди без бронежилетів, що з моїми буде? І це...
Вони їх порвуть просто.
Да, вони їх порвуть.
Грубо кажучи.
я,
І це, і тут я... З одного боку, правильно каже Василь Кіндратович, а з іншого боку, ну, людина при виконанні, але знову ж таки, вона якраз на тій межі, звідки лунають постріли, позаду неї, вона навіть не бачить, а хтось десь лізе, да, відповідно, звідти стріляють, щоб не залізли на територію, бо це режимний об'єкт. І, ну, зараз вже можна говорити, що на той момент це було правильне рішення, да, що працівники міліції були без бронежилетів.
да, да, ну, ну, дійсно, для того, щоб не ми були, щоб люди, щоб не спровокувати людей, ми все робили для того, і я, і працівники, я робив е, все, оскільки більшість людей в місті, я все-таки знаю, за тридцять років роботи в міліції приходилось спілкувати, і більшість людей, ну, в нас, е, ну, місто, ви знаєте, я багато, особливо коли ще був сержантом, теж е, в спецпідрозділі служив, і е, так взагалі довелося мені трошечки послужити і поїздити по містах, так?
Щоб не спровокувати далі.
Так от я хочу сказати, що де би ми не були, в які б і, і кращі міста, і гірші міста, але е, скільки людей відвідує наш ринок чи відвідує наше місто, всі е, просто відзиваються за доброту людей. За, за доброту. У нас немає агресивності. Ну, добре повинен сказати, я не хочу говорити, у нас е, е, просто люди доброзичливі, вони, ну, стараються, щоб в місто заїжджали. Ніхто не, не відштовхує інших людей. От навіть ті переселенці, ви розумієте, вони приїжджають в Хмельницький і все, зупиняються. Крім того, цей промінь надії. Так само люди приїжджають, які е, відбули покарання. Вони приїжджають тут, якби там не було, вони вже тут зупиняються. Хоча б вони і мають кримінальне минуле, і не зовсім не раді їхньому приїзду. Але м, так, така ситуація є. Так от я хочу сказати, що, е, розумієте, е, якщо би я дав команду там одіти людей бронежилети, і ви думаєте, таких команд не, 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 ніхто би, да, да. Дуже багато пропозицій лунало і від людей, які там на, від тих самих міліціонерів, і тих людей, які вже на пенсії, на, на відпочинку, вони кажуть, що ж ви стоїте, палки, щити і те.
Від тих самих міліціонерів.
Ви розумієте, палки і щити, ви бачили, що напроти палок і щитів є велика сила. Якщо її мало, буде ще більша сила. І це не вирішення питання. І добре, що відбулося тими, хай Бог милує, я така, ну, ну, ще це не от тих двоє людей, ми їх, ми згадаємо їх, але ж ви знаєте, що людське життя найдорожче. І наші люди, в тому числі мій заступник, отримав рикошет теж в В груди. Ніхто цього не говорить і ніхто не жаліється. Точно так же і, і в деяких моментах там і я там отримав те, що отримав. Але ж я е, навіть і про це не хочу згадувати, тому що це робота, відповідно, наша робота, ми її робимо. У нас є пільги на це, які не є, але вони є, і ми йдемо на пенсію. І крім того, ми вибрали цю професію, ми або її робимо, або ми йдемо собі і е, займаються місце другі люди і роблять. Через то я хочу просто подякувати тим людям, які, якщо є така можливість, яких я пам'ятаю і е, буду пам'ятати, які, незважаючи на це, що в той час воно було зовсім непопулярно, вони кинулися, витягнули мене від того, від тих людей, які були агресивні, і все-таки відбулися, як кажуть, невеликою кров'ю.
З вашого дозволу, і дві репліки, і запитання. Ну, перша репліка, от в тих подіях, які були, от я не можу судити за всю Хмельницьку область міліцію, але от в місті Хмельницькому віддати належне, от, ну, претензій немає, да? Знову ж, адекватність, відповідність. І давайте навіть згадаємо події, які відбувалися знову ж в західній частині України, в Тернопільській, Івано-Франківській, Львівській області, там теж міліція була осторонь, умовно кажучи, да, в лапках, да, вона не задіяна була, тому що, ну, з точки зору, коли ес бе у штурмують, там є свої вищі чини, є е, військові, які, в яких зовсім інші призначення, які в ситуації мають е, більше розумітися, перепрошую, як би сказати, чим міліція. Да? Це першу репліку, яку хотів сказати. Другу репліку — це про те, що Володимир говорив про і Василь Кіндратович, про людей, які були біля ес бе у. Ми дійсно згадуємо, і це кидається в очі там нам, нашим операторам, коли під вечір дуже суттєво помінялася аудиторія, публіка, яка була біля ес бе у. Хлопці, які почала, починали кидати коктейлі Молотова і так далі, було видно по їхній поведінці, що вони не місцеві, вони не, не орієнтувалися в двадцяти квадратах метрах, не кажучи вже про квартали, про вулиці і так далі, тому подібне. Вони не знали, звідки кидати, куди бігти, чи кидати в ті вікна, чи в інші. І було видно така, як би сказати, незлагодженість дій і так далі, тому подібне. І виходячи з цього, я хотів би в черговий раз все-таки повернутися, бо з моєї точки зору, сторони це одне із важливих питань. Першопричин, чому і хто, скільки сил, тому що я бачу в тих подіях, які відбувалися і в нас в Хмельницькому, закінчилося щось тра- трагічно, і в інших областях, що це були декілька сценаріїв. Да? Я, знову ж там, відеоряд пам'ятаю наших колег західної, з Тернопільщини і по його ідеї з Львівщини, коли з обласної прокуратури летять стоси паперу. Да? Ну, перепрошую, там бандити, та, там е, злочинці.
І що далі?
Ну, в мене виникає питання, е, знову ж стандартне, да? Будь-які часи революції, подій знищують документи, да?
Документ.
Доказово.
А прокуратури, в міліції обласної, ну, я, правда, в міліції в обласній і міській, по ідеї, там масово не викидали ці стоси паперів, але спалення паперів було величезне, да? І це наштовхує на те, що, а, а, як би сказати, цим хтось керував. Знаючи, е, ну, тих же самих львів'ян, там, тернопільчан, ну, перепрошую, їхній рівень інтелектуальний досить непогано. І якщо б вони масово додумувались палити ці документи, у мене якась нестиковка. Да? А, я розумію, що є, погоджуюся, Василь Кіндратович говорив, що був сценарій е, для того, щоб заволодіти зброєю. Да? Був сценарій, е, як на мене, показати, що Хмельниччина – це теж, е, як би сказати, рішуча, радикальна область.
Радикально.